Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. От, у нас сьогодні сонечко і багато роботи, тому що було дощі. І тепер все дозріває, все росте, і трава, і дозрівають різні кущі, і смородина, і порічки, і <laughs> черешні. Роботи повно. Тому трошки приводжу цю частину подвір'я в порядок. У нас тут там, е, тут кладовка, все таке зберігається. Суть не в тому. От. Вже трошки я розпочала. Появилися мої хости на горизонті, а то вони ось так виглядають, нічого не видно, тому що півники страшно йдуть вперед. Я кожного року, в принципі, півники, коли вони відцвітають, їх зрізаю, але цього року вирішила ні, подивитися, наскільки пишне їхнє, їхнє цвітіння буде на наступний рік. Тому я тут їх трошки забираю, заберу їх на друге подвір'я наше. Ось вже купку назбирала. Дещо викидаю, а дещо вже сюди, бо тому що їх дуже багато. І взаді в мене там цвітуть на осінь хризантеми високі. Я знаю, минулого року казала, що я їх стрижу, і багато хто питався, як, і так далі. Тому покажу, як буде ця сторона виглядати. Я їх, можна сказати, трошки стримую їхній ріст, тому що вони надзвичайно високі. Ось бачите, та це взагалі дуже висока вже сьогодні початок липня. І вона вже яка висока, то уявіть, яка вона буде на осінь, вже буде аж падати, треба буде підв'язувати. А так як я підв'язувати не дуже люблю і хочу, щоб вони в мене були такими, самі собі стояли і нічого їх не треба було робити, тому їх я пострижу. Тому, кому цікаво, то дивіться далі. Ось так в мене вийшло. Бачите, їх досить таки коротко підстригла. Астру поки що теж де-не-де, бо є кубки там, де вона дуже так високо була. Ще її не вирівнювала, тому що вона піде, як то кажуть, трошки в ріст, і вже тоді її, можливо, вирівняю. Теж трошки заберу її в друге вже місце. От. І покажу вам, так, Так, тут я зараз перенесу цю кубку, <laughs> винесу, це вже буде без вас. І ось тут подивіться, як гарно хосточки деякі розсадила. У мене ще була одна така з інакшим кольором листочка, ось тут, тут і отут. От. І тепер буде під виноградом так гарно. Хости завжди доповнюють і скривають, <laughs> можна сказати, всі недоліки, які є. Хто переживає, що хризантема, що хризантема не піде в ріст або щось з нею станеться, ось подивіться, сонечко падає. Я її десь, певно, з два тижні назад підстригла, і вона вже гарно зробила таке розгалуження, і пішли все молоде зверху, якщо видно. От, так що я не боюся обрізати, тому що вона осінь, вони завжди будуть такого розміру, як повинні бути. Головне, щоб не були дуже сильно високі, тому що десь не десь вона витягується до сонечка, і я такого не люблю. От. І ще вам покажу, хто пам'ятає, хто зі мною <laughs> на каналі підписаний, я розсаджувала була мультифлору. Ось подивіться, наскільки класно вона вже піднялася, мої всі. Я, вони стояли в мене ось там, де я хости посадила, розсадила. І дивіться, як гарно піднялись. Тепер їх планую вже на сонечко виставити, так поставити між грядками, щоб сонечко було зі всіх сторін їх, як то кажуть, світило, і вони вже були в мене красуні. Ось так гарно, хто не знає, можете знайти в мене на каналі відео і подивитися, як я це робила. От, таке в мене сьогодні відео. Таке мотивуюче. От, все треба встигати потрошки. Треба рвати і порички, і черешні, тому я вірю, що у вас теж є багато роботи. І хочеться і там, і тут встигнути. От. Якщо до вас, у вас є питання, завжди рада вам відповісти. Хто переглядає і ставить лайки, всім вам дуже сильно, щиро вдячна. І всім вам дякую за увагу. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. Якщо ні, то, звичайно, що нам з вами не по путі. І так, поки у нас ще сонечко і гарна погода, треба далі продовжувати. Але це вже буде без вас. Всім вам дякую за увагу і всім па-па. Всім гарного дня, мирного, щасливого і скорішої нам перемоги. Па-па!